Підприємцям міста пропонують змінити маркування цінників. Члени виконкому вважають за доцільне вказувати не лише країну виробника, а й кольоровий прапор. Вважають, що це розвине ринок продукції вітчизняних товаровиробників.
Рекомендувати суб'єктам господарювання сфери торгівлі при наданні інформації про продукцію на цінниках поруч з написами щодо ціни реалізації товару зазначати назву країни виготовлення продукції та або графічне кольорове зображення її національного прапора.
Дане рішення не є якимось зобов'язуючим фактором, воно саме йде як звернення до підприємців актуалізувати саме оце маркування і за можливості додати якихось графічних символів.
Наголошує, що головне – це вказати на товарах виробників України та країни-агресора, щоб таким чином житомиряни робили правильний вибір. Підприємці зазначають, що в деяких магазинах таке нововведення давно практикують, але більш патріотичним буде взяти приклад з мереж продуктових магазинів, над входом яких вивішені національні прапори. Адже змінити цінники на ті, що містять кольорову символіку, означає підняти вартість товарів.